Та, от тобі ту-ту-ту. Знайшов я таке. Так, що, друзі, є таке подозріння, що у мене зараз буде монета. Я думаю, що царська. Я вже давно царських монет не знаходив, так що дивимося, думаю, буде цікаво, що за монетка. Я собі думаю, що монетка. Зараз покажу, видай. Глянемо. Дядя Вітя! А ну на минутку подойдіть своїм апаратом. Зараз він своїм крузером чи що там у нього таке. У мене показує на монету. Де ви десь там далеко ходите? А ну, наверно, зараз буде монета. Йду там до два хлопці. Два хлопці-горобці. Зараз вони своїм пройдуть, а я потім своїм. А ну, хто перший на пробу? Що я тут ще не викопав, звісно.
Саша, я вже не ходив, то я й не знаю, що там може бути.
Давайте, давайте, дивіться, а ну.
Де? Хоч скажи, де? Він же мене.
Амфібія, що каже?
Бери свої річ.
Ну, каже, якщо монета, то під цара, але щось вона не хоче, щоб то монета була.
90, 96, да?
Царом б'є. Да, цар.
Та б'є царом, ну що ще щось кидає.
Царом б'є, да.
Ну, все, що я бачу. Ну, б'є царською монетою, ну є маленький мінус.
Маленький мінус?
Да, щось в мене воно трошки. Але я вже давно не ходив, Саша, що я тобі скажу?
Бачите, що в мене з піном робиться? Не включайся.
Глибше.
Глибоко, да?
Ну да.
Не хочеться її пошкрябати, так як я люблю, знаєте її?
А вона потерта вже.
Потерта?
Да. Давай піну вже, може вона вже ще раз хоче.
Ось вона з цього боку. Ну попробуйте.
Вона ще там.
Це просто пипець.
Викидай сюди вон. Там, там. Що ж ти царапаєш там? А ну чекай.
Ну що скажіть?
Там десь вона. Вон тащи.
Мастера.
Сюди бери. Туди треба брати, до тебе ближче.
Це довгий кадрик буде.
Воно обріжеться.
Ага, бери глибше.
Глибше бери, Сашка, там глибоко. Да. Ну, глибоко.
Думаєте, що глибоко?
А я думаю, ми вже викопали. Да.
Ні, ні.
Качка, бо ти вже невдобно став.
Вона десь туди ближче, в ту сторону б'є.
О.
Туди.
Я ж казав, що ви вже.
Тільки що викинув.
Ага.
Ось дивіться, зелене,
Прибери
Ондо, ондо,
бачите?
ноги.
ондо, ондо. Ондо вона. Чи ні? А ні, ліп.
Зелене є від монети.
Від монети. Що від монети? Може?
А ну чекай.
Ондо, ось до. Ось дочки.
Да, монетка, монетка.
Пошкрябана.
Ну та як ти вмієш?
Я ж казав, ти шкрабнув. Я чую, як ти її шкрабнув.
Піднімай вище.
А ну дайте я.
На, вже ти.
Зараз засвітю.
Вже тут ще монети є.
Ну не серебро.
Ні, одна копійка.
Ну цар! Худий, но цар.
Блін. Оце його вгриз.
Ну, худий то Саша, з неї толку нема, не жалій.
Але чуєте, яка глибина, ні?
Да?
А казали, екстера какашка, да?
А не всі апарати взяли.
Погано брав.
Закопуй.
Тут теж йди ще провірай.
Ось така монета. Ага.
Тут провір.
Добре, зараз зайду. Так що якось так. Я вже царів вже 100 років не піднімав.
Ну то вже підняв, давай.
Вже підняв.
Да.
Все.
Як тільки наші вітання.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs> Дальше серебро давай.
Срібло.
Да.
Добре. Йдемо, йдемо шукати срібло. Так, ребята, не глибокий сигнал був. А ну, чекайте, я провірю зразу. Вон, бачите? Такий видай. І от вона валяється. А, на. І ось вона. Рамка. 40. Не знаю який. Блін, перчаток не взяв. Щось переверну тут. 1940 якийсь там третій. Мабуть, такий, да? Ось така монета. Привітайте мене ось за таку монету. 20 копійочок. Ну, зараз я похвалюся. Еге, знайшов монету 20 копійок 43-й.
Саша, де ти?
А я трошки нижче опустився, там де бус стоїть, і типа через дорогу перейшов, чуть-чуть нижче.
Добре, ми сюди йдемо.
Ну, крикнете мені, я вам скажу, де я. Ось так, погнав я далі. Що я можу вам сказати, друзі? Знаєте, як кажуть, збилась мечта ідіота. Я вам ж перед цим казав, що, блін, чесно, дуже давно не знаходив мідні монети царські. Це взагалі капець, чого їх просто або мені не попадає, <laughs> або їх немає. Але нічого, знову в мене є сигнал, так що слухай, дивися. Так, сигналчик. Зараз я вам покажу-ка. Глянь.
Це просто капець. Де це би? Зараз я, коротше, десь повішую вас, щоб було краще зараз. Коротше, якось так, як зміг, так і вас тут присобачив. Ще ніколи так не радувався мідні монети, як сьогодні, слухай. Глянь. Бу-бу-бу. Ти що? Ти що? Так, що, поковіряємося по монеті. Мені здається, що це деньга, бо тут часто деньга випригувала. Колись, колись, колись давно. Ну, деньга. 1700 якийсь там рік. 40, 1740. Ну, чесно. А ну зараз чекайте, може в мене десь є. Десь в мене повинна бути трошки водички. О, на тобі. Водичечки. Зараз будуть руки грязні. Все, руки вже грязні. Що я тут натер? Хто село натер? Нічого я не бачу. Добре. Пізніше я оце все попробую монетки помити, десь коло машини чи де станем. Все одно всі знахідки будемо показувати. І я покажу ось цю монетку. Так що, ну, привітайте мене своїми лайками, такими файними.
Ось так. Ось так. Другий цар. Це просто капець. Другий цар, це просто. Добре, йду я. Так, дивіться. А ну, вивертайте кармани, показуйте, що ви там знайшли.
Золото сам бере, золото.
Так, амфібія.
Скважина.
Мульті-амфібія.
Да, золото во.
Що? Ага. Да, золото.
Ну, я понимаю.
Все, дядя Вітя, все бляшка.
Не знаю.
<laughs>
<laughs> І пів кармана це. Ножниці, на другої половинки нема. І пів кармана алюмінієвої проволоки.
Ага. Ну що, у вас там багато чого всякого є добра.
Ні, там нема.
Нема, да?
Ну,
Так.
ні, то ти 20 копійок ще на.
Ще є?
Більше не буде.
О, кажуть, що нема.
Та більше не буде.
20 копійок.
З того року, що я.
Ага. Це все якісь пізні. Це 61-го, мабуть, да?
100.
Я понял.
Все, більше нема. От є ще з ранішнього копу, ну то
Ага.
Або ще Деус тут все не викопав.
вже. <laughs> Саша, ти ж у мене ще таке є.
Ага, це що це за підкладухи такі у вас, га?
Ні, це ж з ранішнього копу. А це да, це да.
Да.
Ні, золото.
Деус работає.
Золото на, Коль. Я тобі дарую. Знай мою доброту.
Деус работає.
<laughs>
Деус работає. Глянь, Деус работає.
Ти йому хоч орлянка дивно, яка бомба. Так.
Деус работає. 1940.
3 дні в цьому лісі ходив.
Орляночка.
Ну, орлянка то да, красиво.
Да, орляночка, конечно. Хороша. Це що за ляпуха?
Бляха.
Це невидима монета.
Чотири шви. <laughs> Це шайба буде колись.
І колочки, да? Від топора.
О, це моє.
Да.
Та не то, мені село віддай.
Що ви там ще показуєте? Де себе копали?
Де копали, де копали.
Під грабом.
В лісі. Під рельсами.
Деус.
Да, там може щось впало.
О. Та не жалійте його.
Ось до.
Копійка.
Він його через 3 дні знайде.
Це та монета, що ви знайшли.
Ось доктор копає. 20 копійочок, 1943. Одна копійочка 1900, блін, 13. Ось така от. Ну я її ушатав.
Ну, шкрабну. Віддай мою цю.
І деньга.
Саша, ти вже зайди сюди. На всі покоління.
Ви зараз